Вітаю! Хотіла би показати альбом виставки «Кривий Ріг. Залізне серце України». Ця виставка відбулася минулого року навесні під час війни, як така підтримка для художників, і дуже важливо, що відбуваються такі речі. Більш того, дуже приємно, що під час війни створюються такі каталоги, якісні, в твердій обкладинці. Ну, це дуже, дуже приємно, тому що не хочеться, щоб за ці роки залишилися лише якісь погані спогади. Часто пригнічений настрій, хочеться все ж таки мати якийсь промінчик світла і надії, і приємно погортати альбом, подивитися, як зараз бачать художники наше місто. Є дуже хороші твори і тих, хто працює зараз, і тих, кого вже немає з нами. Це і промислові пейзажі, особливо чудові Юрія Миколайовича Бондаренка. Дуже тішить, що знайшлась можливість видати такий чудовий каталог. Велике спасибі за те, що він побачив світ і потрапив у руки художників. Це буде один з хороших спогадів про цей час, який ніяк не викреслиш з життя. Життя триває, ніхто роки не поверне. І має бути і світла сторона.
Приємно, що дуже такі роботи позитивні, сконцентровані на мирному житті, на вірі у щось хороше.